Доброго дня, діти! Ще в нас є сьогодні з вами одна бесіда на тему правила переходу проїзної частини дороги, а саме дорожні знаки, на які ми маємо орієнтуватися, коли будемо переходити проїжджу частину дороги. Е, дивіться, їх досить багато, але ми з вами розглянемо сьогодні лише п'ять. Декілька з них ми вже з вами знаємо, ми вже з ними знайомі, і навіть в одному з минулих відео я про них говорила. Тому деякі для вас будуть знайомі, а деякі, можливо, нові. І так, почнемо з першого знаку. Я буду тут ось прикріплювати картинку, аби ви запам'ятовували краще. Перший знак – пішохідний перехід. Всі ви про нього добре знаєте, або ж зебра, так його називають. Це такі смужки на дорозі, по яким ми можемо переходити дорогу, правильно? Я не буду повторюватися про них більше розповідати. Всі ми пам'ятаємо, що коли ми йдемо по пішохідному переходу, ми спочатку дивимося наліво, доходимо до середини дороги, дивимося направо, потім можемо рушати далі. Отак, це перший дорожній знак, який допомагає нам перейти дорогу. Наступний – це пішохідна доріжка. Пішохідна доріжка, ось тут я прикріпляю вам картиночку, це такий дорожній знак, який говорить нам, що ми пішоходи, ми з вами пішоходи, ті, які ходять по тротуару, тобто це є тротуар, де ми можемо з вами йти. Не по дорозі проїжджій, де їздять машини, а саме по пішохідній доріжці. Ця доріжка, вона для таких, як ми з вами, пішоходів. Тобто там нам дозволено рухатися. Третій дорожній знак – це світлофор. Ми вже з вами про нього говорили, так, які в нього є кольори. Це червоний, жовтий або помаранчевий і зелений. Ми знаємо, що коли в нас зелений, ми можемо спокійно переходити дорогу, коли в нас світиться червоний, ми стоїмо і чекаємо. Саме тому не будемо на ньому зупинятися надовго, світлофор. Наступний дорожній знак – це підземний перехід. Чому я обрала саме цей знак? Тому що у нас в нашому місті Кривому Розі є підземні переходи. На зупинках часто ми з вами можемо бачити е, таку виямку, так, на дорозі, на асфальті, і вниз ведуть сходи. Саме це є підземний перехід, коли по дорозі немає ні пішохідного переходу зебри нашої, ні, наприклад, світофору для нас пішоходів, а є лише підземний перехід. Ми під дорогою з вами проходимо і виходимо на іншому боці, куди нам потрібно. Тому ось такий значок обозначає, що ось тут є підземний перехід, і саме тут ви можете здійснити перехід з одного боку на інший.
От такий от знак. І останній, але не менш важливий, я вирішила його додати, аби ми орієнтувалися і не порушували правила дорожнього руху, і не створювали аварійної ситуації на дорозі. Рух пішоходу заборонено. Ось так він виглядає. Тобто нам, пішоходам, ходити в цьому місці, де є ось цей знак, не можна. Забороняється. Отак от. На цьому все. Разом з відео буде прикріплена презентація з дидактичною грою, де будуть всі ці п'ять знаків, які ми з вами розглянули. Вам треба буде їх впізнати. Звісно ж, там будуть підказки. Буде дуже добре, якщо ваші батьки з вами проговорять їх вслух ще раз, і ви їх запам'ятаєте ще краще. Все, діти, гарного вам дня, до побачення!